40-річна Світлана проживала у квартирі на вулиці князя Острозького. Мешкала з матір'ю. В останньої нещодавно стався інфаркт. Її забрали у лікарню. Дочка була вдома сама. Сусіди кажуть, у гості до неї прийшли товариші.
Казали, що там була жінка і два молодих чоловіки. Вони вживали спиртні напої і щось не поділили, і в них виник конфлікт. Там були ножові поранення і.
Рівнянка померла від ножових поранень, подейкують, порізали їй і статеві органи. Тіло пролежало у квартирі кілька годин, поки до помешкання не прийшов батько Світлани.
Бо кажуть, що це сталося в 2 часа ночі, ну а швидка приїхала аж 2 часа ранку, в обід, хоча чи 12 годин. Ну, що тато визвав швидку, я так розумію, що тато був в квартирі.
Загиблій було 40 років, торгувала на ринку, розлучена, має двох дітей, яких виховує батько. Сусіди мало хорошого розповідають про Світлану, кажуть, часто пиячила.
Она пьяная всегда ходила, но пила, у нее алкоголизм, но не лечилась, видите, женский алкоголизм, говорит, не лечится. Она ходила сама, еле-еле, по ночам, аж ползла. Разошлись они с человеком. Что у них там произошло, никто не знает. Двери побиты ножом.
Вона не напивалася в Деребінській, але вона собі любила під шофе ходити.
Кажуть, що нібито до неї якісь друзі приходили, вони там.
Приходили, приходили, тут не один друг приходив.
Підозрювали, що хтось з товаришів по чарці і вбив її. Міліціонери вже затримали підозрюваного у злочині. Це 55-річний чоловік без постійного місця проживання. Його зловили у селищі Клевань. Він переховувався у товаришів. З Світланою зловмисник був знайомий нетривалий час.
Безхатченко, так. Зареєстрований в притулку на Дубенській, 71. Вони напередодні, скажімо так, познайомилися в одному з кафе на мікрорайоні Ювілейний. Розпивали разом спиртні напої, в них виникли неприязні стосунки в ході розпиття спиртних напоїв.
Нібито потім Світлана запросила свого нового знайомого додому, аби далі розпивати спиртне. Там стався новий конфлікт, де той і вбив жінку. Підозрюваний у злочині вже раніше судимий за розбої та крадіжки. Наразі затриманий і перебуває у СІЗО. Йому загрожує до 10 років не бачити волі.